Сьогодні розглянемо побудову питального речення в англійській мові. Побудова питального речення може змінюватися в залежності від типу питання. Давайте розглянемо, які саме питання в нас можуть бути. У нас можуть бути загальні питання, да, вони вимагають відповіді так або ні. Е, Структура такого питання в нас іде спочатку на першому місці допоміжне дієслово, потім підмет, потім основне дієслово і інші частини речення. І давайте розглянемо приклад. Are you happy? На першому місці у нас допоміжне дієслово, далі в нас іде е, підмет і другорядне happy, щасливий. Наступне речення Do you like coffee? Так, у нас також на першому місці допоміжне дієслово do, потім у нас іде підмет і другорядні члени речення. Наступний тип питань – це спеціальні питання. Ці питання у нас починаються вже з питальних слів, які е, запитують про якусь додаткову інформацію. Who, хто, what, що, where, де, when, куди, why, чому, how, як. Структура такого питання: на першому місці у нас стоїть допоміжне питальне слово, потім у нас стоїть допоміжне дієслово, підмет плюс основне дієслово та другорядні члени речення. Наприклад, What are you doing now? Да? What, що ти зараз робиш, чим ти зараз займаєшся? Where do you live? Where, да, у нас іде питальне слово where, do, допоміжне дієслово, you, підмет і другорядні члени речення. Питання завжди починається з допоміжного дієслова для загальних питань або ж з питального слова для спеціальних питань. Порядок слів у питанні відрізняється від стверджувального речення. Пам'ятаємо, що допоміжне дієслово йде перед підметом у нас в питальних реченнях.